Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привітики, мої любі хлопчики та дівчата. Малята, сьогодні я зустрів свого знайомого, і він загадав мені одну загадку. Але я не зміг її відгадати. Малята, допоможіть мені, будь ласка, її відгадати. Допоможете? Дуже добре. Тож слухайте уважно цю загадку. Через море океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Діти, ви здогадались, про що ця загадка? Молодці, це ж човник. Діти, давайте зробимо ось такий човник. Подивіться і скажіть, що нам буде потрібно, щоб його зробити? Вірно, нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, клей, кольоровий папір і серветка. Але перед тим, як розпочати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Малята, дивіться, як буде робити ваш вихователь, і повторюйте за нею.
В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Беремо прямокутник до рук і складаємо його навпіл. Ось так. Беремо ножиці і відрізаємо ось цей кутик. Малята, попросіть допомоги у ваших батьків. Беремо квадрат і складаємо його навпіл. Ось так, щоб вийшов ось такий трикутник. А зараз, малята, беремо клей до рук і гарненько-гарненько змащуємо наші деталі. І ось так приклеюємо. Також беремо наш трикутничок, трохи ось так загинаємо і цей згин також гарненько-гарненько склеюємо.
Ось так, гарненько притискаючи до паперу. Малята, ось такий човник у вас повинен вийти. Любі хлопчики та дівчатка, я буду дуже-дуже чекати на ваші човники. А зараз нам вже час прощатися. До нових зустрічей, мої любі хлопчики та дівчата!